Нафтогазовий дайджест новин за 10-16 жовтня. Укргазвидобування та MND Group працюватимуть над розвідкою вуглеводнів в Західній Україні. Компанії підписали меморандум 7 жовтня у паризькому офісі MND. Компанія має багаторічний досвід видобування вуглеводнів в Чехії, а також з 2014 року здійснює розвідку та видобування на 5 нафтогазових родовищах в Україні. Компанії планують поєднати свої знання Західного регіону для розкриття потенціалу ще не вивчених ділянок. Ми раді підтримати Україну в такий складний час та долучитися до нових проєктів розвитку видобутку вуглеводнів. Адже питання енергетичної безпеки Європи – це те, від чого залежить наше майбутнє. Наш український підрозділ вже має успішні видобувні проекти в Карпатському регіоні. Досвід фахівців Укргазвидобування, який працює в цьому регіоні не одне десятиліття, буде цінним для спільного пошуку нових видобувних можливостей, зазначила Яна Гембрешмідова, директорка енергетичного дивізіону MND Group. Щодо інших новин тижня. Гідродинамічні 3D-моделі українських ПСГ будують в Укртрансгазі, операторі газосховищ України. Укртрансгаз розширює діяльність в напрямку декарбонізації. Завантажити нафтогазовий дайджест можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook.